Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Сімейна сварка. Донька влаштувала сварку з батьками. За даним фактом у доньки було відібрано пояснення та попереджено про відповідальність за вчинення психологічного насильства в сім'ї.
Я вас на даний момент офіційно попереджаю про неприпустимість вчинення насильства в сім'ї. Ви мене зрозуміли? Тут ставите ваш підпис. У разі повторення на вас буде складено адміністративний протокол. Ось тут підпис.
Зі слів очевидців, водій маршрутки підрізав автомобіль ВАЗ. У цій ситуації ніхто не постраждав, на відміну від ДТП, що сталося поблизу розташування 72-ї бригади.
За попередніми даними, водій автомобіля «Део Сенс», рухаючись по бульвару Олександрійський, імовірно перевищивши допустиму швидкість руху, на пішохідному переході здійснив наїзд на малолітню дитину, яка після факту ДТП була працівниками екстреної медичної допомоги госпіталізована. По даному факту проводиться перевірка.
П'яний чоловік вирішив відпочити просто під парканом, чим викликав незадоволення господарів. Горе-пияка був доставлений за адресою, яку він вказав як місце проживання.
11 вересня близько 12 години ночі трапилось ДТП. По попереднім даним стало відомо, що водій автомобіля «Опель», рухаючись по бульвару князя Володимира в бік вулиці Леваневського, не впорався з керуванням, здійснюючи маневр обгону, та здійснив зіткнення з електроопорою. В подальшому обставини ДТП з'ясовуються.
Наслідки цієї дорожньо-транспортної пригоди більш ніж жахливі. Двоє постраждалих доставлені до лікарні з травмами різної ступені тяжкості. Сам же керманич загинув на місці пригоди. На декілька годин було зупинено рух тролейбусів. Цей лицар вирішив відвести даму серця додому прямо у возику із супермаркету. Чи то парубок зовсім захмелів, чи у наших супермаркетах вже продають наречених, залишилось таємницею. Яке ж святкування без п'яних розбірок, що не поділили двоє чоловіків, пояснити достеменно не змогли. Далі без коментарів.
Ебало завались, ебало ты сюда забрал, нахуй, отца своего, блядь. Я бочара ты, сука, тварь. Вы что себе, сука, позволяете? Поздороваться хочу, нахуй. Идите сюда, я вам все расскажу. Идите сюда, идите сюда, я вам все расскажу. Иди сюда, иди сюда. Иди нахуй, сука, тварь ебаная. Сука, съебался, я тебе обещаю. Я тебя сейчас, сука, увалю.
Сука, пидор.
Де виновник торжества? Де виновник торжества? Де? Ось о!
Я его, сука,
За яке місто я йшов?
Сука, да, блядь,
Чого? Розочку, зробив розочку. Ударив, порізав людині всі руки до костей. До костей порізав всі руки.
Ви знаєте, я не хочу казати, яка моя адреса проживання. Чому? Ну, я не хочу. Ви з нього не берете посвідчення, що ви повинні з мене брати?
Гість міста так вдало відсвяткував, що опинився на заправці і не розумів, де знаходиться. З'ясувавши, що він приїхав зі столиці, працівники поліції доставили його до залізничного вокзалу.
За минулий тиждень на лінію 102 від громадян Білої Церкви та Білоцерківського району надійшло 866 повідомлень, із них 223 кримінального характеру. Особовим складом груп патрульної поліції було розкрито 17 злочинів, з них 11 по лінії наркоманії, 3 крадіжок і 3завдання громадянам тілесних ушкоджень. Також було виявлено працівниками 245 правопорушень, на яких були складені протоколи, зокрема 12 протоколів по статті 130. На Facebook було викладено нашими активістами інформацію, що на території ЗОШ номер 12 було виявлено, була надана інформація, що там знаходяться автомобілі, які були угнані та розбираються. Але по даному факту інформація не підтвердилась.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.